Джеррі Бріджес «Терпимі гріхи». Хто з вас без гріха? Перший кинь на неї камінь. Івана 8:7. Хоча багато вчених сьогодні сумніваються, чи справді відома історія про жінку, звинувачену в прелюбстві, є частиною Євангелія від Іоанна, цей вираз щільно увійшов у нашу масову культуру, поруч із подібними до нього. Не судіть та не судимі будете. Матвія 7:1. Ця книга, як і сказано в заголовку, присвячена гріхам, але не очевидним гріхам нашого суспільства, а непримітним гріхам християн. І інколи використовуватиме сумні історії з власного життя. Сісти за цю книгу мене спонукало зростаюче переконання в тому, що ті з нас, кого я називаю консервативними евангельськими християнами, часом настільки стурбовані кричущими гріхами оточуючого суспільства, що зовсім не беруть до уваги необхідність розбиратися з власними, більш витонченими і непримітними гріхами. Утім, мета цієї книги не тільки викрити ці терпимі гріхи, а й подарувати надію. Ми в жодному разі не повинні жити з почуттям безвиході, загрузнувши у своїх гріхах. Утім, мета цієї книги не тільки викрити ці терпимі гріхи, а й подарувати надію. Розділ перший. Звичайні святі. У Коринфській церкві панувала повна плутанина, як богословська, так і моральна. Вони були зрозумілі і безглузді. Вони мирилися з кричущою розбещеністю, переслідували один одного в суді, хизувалися своєю свободою у Христі, порушили дотримання вечері Господньої, нерівно розуміли призначення духовних дарів і мали нечітке уявлення про прийдешнє воскресіння померлих віруючих. Проте, звертаючись до коринтян, Павло назвав їх святими. 2 Коринтян 1:1 і покликаними святими. 1 Коринтян 1:2. Загальноприйняті значення слів з часом часто зазнають змін. Так, сьогодні ми не вважали б цих заплутаних коринтян святими. Ми могли б назвати їх мирськими, плотськими і незрілими, але аж ніяк не святими. У римо-католицькій традиції до лику святих зараховують посмертно тільки християн з винятково видатним характером і такими ж досягненнями в земному житті. Але я пишу ці рядки через кілька місяців після смерті папи Івана Павла II, який був об'єктом загального захоплення. І ось уже всюди говорять про його канонізацію як святого. Безсумнівно, протягом історії церкви більшість перших апостолів виключно з Павлом називали святими. Мій дідусь був членом методистської церкви святого Павла.
У нашому місті є Баптистська церква святого Іоанна, одним із моїх друзів пастор Пресвітеріанської церкви святого Андрія, проповідував в Англіканській церкві святого Фоми. Не був обійдений увагою навіть Матвій, апостол, обраний замість Юди. Його ім'я названо церкву в Сіднеї. І, звичайно ж, жодна з цих церков не зрівняється за популярністю з базилікою святого Петра у Ватикані. Сьогодні слово «святий» поза римо-католицькою та православних традиціях використовують рідко. Якщо ж його і застосовують, то здебільшого для опису людини з надзвичайно благочестивим характером. Хтось може сказати, якщо на землі і є святі, то це моя бабуся. Чуючи подібне твердження, ми одразу ж малюємо в уяві добру, великодушну жінку, яка регулярно читає Біблію, без перестанку молиться і відома своїми добрими справами щодо ближніх. Але як же в такому разі апостол Павло міг назвати святими заплутаних християн Коринфа? Фактично ми бачимо, що це була його улюблена форма звернення. Він користувався її в кількох своїх посланнях і неодноразово називаючи віруючих святими. Дивимось, наприклад, до Римлян 1:7, 16:15, 1 Коринтян 1:2, 2 Коринтян 1:1, до Ефесян 1:1, до Филип'ян 1:1, 4:21, до Колосян 1:2. Як Павло міг називати святими звичайних віруючих, не кажучи вже про коринтян, які загрузли в проблемах? Відповідь полягає у значенні терміна «святий» у контексті його біблійного застосування. Його відповідає грецьке слово, яке вказує не на характер людини, а на її стан.
Άγιος,
Буквально воно перекладається як відокремлений для Бога. У цьому сенсі кожен віруючий, навіть найбільш пересічний і незрілий святий. Звертаючись до коринтян, Павло каже таке: освяченим у Христі Ісусі покликаним святим. У 1 Коринтян 1:2 знову нас може здивувати той факт, що Павло використовує слово «освячені», яке ми зазвичай асоціюємо із святим життям. Однак слово «освячений» і «святий» походять від одного і того ж грецького кореня. Святий – це просто той, хто освячений. Хоча звучить дещо важкувато.
Українською
Буквально значення слів Павла можна висловити так: відокремленим у Христі Ісусі, покликаним бути відокремленими.
У могильника на очі навернулися сльози.
Відокремленими для чого? Конкретніше було б запитати, для кого? Відповідь на це запитання – для Бога. Кожен істинний християнин відділений Богом і для Бога. Павло говорить про Господа нашого Ісуса Христа, як про того, хто віддав себе за нас.
щоб спокутувати нас від усякого беззаконня і очистити собі особливий народ, ревний до добрих справ. Дивитись Титу 2.14. Крім того, в 1 Коринтян 6, 19, 20 він пише: «Ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною». Разом ці два фрагменти допомагають нам зрозуміти біблійне значення слова «святий». Воно описує людину, яку Христос спокутував своєю кров'ю на хресті і відокремив для себе у свій особливий уділ. Що ж означає бути відокремленим? Хорошу аналогію я знаходжу в Академії BBC США, розташованій неподалік від нашого будинку. З новачками, які вступають до неї, поводяться зовсім не так, як з першокурсниками в державних або приватних університетах. Відтоді, як вони виходять з автобуса, вступаючи на територію академії, аж до закінчення першого року навчання вихованців піддають вкрай жорстокій дисципліні, щоб із розв'язаних і безтурботних американських підлітків перетворити їх на організованих курсантів, готових у майбутньому стати армійськими офіцерами. Хоча протягом наступних 4 років муштра потроху пом'якшується, вона ніколи не скасовується повністю. Навіть наближаючись до випуску, курсанти, як і раніше, зобов'язані виконувати суворі вимоги щодо навчання і поведінки. Чому ж існує така відмінність між академією BBC і звичайними університетами? Бо ці юнаки та дівчата були б у буквальному сенсі слова відокремлені урядом США для того, щоб стати офіцерами ВПС. На чотирирічне навчання і підготовку кожного курсанта з нашого державного бюджету виділяється понад 300 тисяч доларів. Ця академія існує не для того, щоб навчати молодь професії шкільного вчителя чи банкіра з Уолл-стріт. Вона існує з єдиною метою – готувати офіцерів для повітряних сил США. І курсантів відокремлюють для досягнення цієї мети. За аналогією з молодою людиною, яка наступає до Академії ВПС, кожен новонароджений християнин відокремлений Богом, відокремлений для Нього, щоб перетворитися на подобу Його Сина, Ісуса Христа. У цьому сенсі кожен віруючий святий, тобто людина відокремлена Богом від свого колишнього гріховного способу життя, щоб приносити далі більше слави Богові і в міру змін, які відбуваються з ним. З біблійного погляду, термін «святість» вказаний на досягнення і характер, а на стан – на абсолютно нову якість життя, принесену Божим Духом. Павло описує це як навернення від темряви до світла і від влади сатани до Бога. Дії, розділ 26, вірш 18. А в іншому місці дякує Богу Отцю, що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина.
Послання святого апостола Павла до Колосян, розділ 1, вірш 13. Ми не стаємо святими завдяки своїм вчинкам. Святими нас робить пряма надприродна дія одного лише Святого Духа, який здійснює цю зміну в глибинах нашого внутрішнього єства, щоб ми дійсно стали новим творінням у Христі. Дивись. Друге послання святого апостола Павла до Коринтян, розділ 5, вірш 17. Цю зміну стану пророчо описано в книгі Єзекія, розділ 36, вірш 26. «І дам вам нове серце і новий дух, і дам вам і візьму з вашої плоті кам'яне серце, і дам вам серце з плоті». Було б непогано на цьому і завершити розмову, оскільки останні два абзаци наштовхують на думку, що святий – це той, хто більше не грішить. Але, на жаль, усім нам відомо, що це не так. Більше того, якщо ми чесні самі з собою, то мусимо визнати, що грішимо думками, словами або справами мало не щогодини. Навіть найкращі з наших вчинків заплямовані нечистими, змішаними мотивами та недосконалою поведінкою. І хто з нас зможе із упевненістю сказати «я люблю ближнього як самого себе»? Безсумнівно, заплутана церква Коринфа є для нас наочним прикладом того, що ми, святі, можемо бути вельми грішними у своїх думках і вчинках. Чому ж так відбувається? Чим пояснити цей розрив між недвозначною Божою обітницею і нашим повсякденним життєвим досвідом? Відповідь ми знаходимо в посланні до Галатів, розділ 5, вірш 17, де сказано: «Плоть бажає протилежного духу, а дух протилежного плоті. І вони один одному противляться, тож ви не те робите, чого хотіли б». Партизанська війна плоті з духом описана в цьому фрагменті. Писання триває день у день у серці кожного християнина. Саме тому, наприклад, Петро мовляє нас віддалятись від тілесних пожадливостей, що повстають на душу. Перше соборне послання святого апостола Петра, розділ 2, вірш 11. Отже, хоча 2 Коринтян, розділ 5, вірш 17 та Єзекіїля, розділ 36, вірш 26 говорять про рішучу зміну, яка обов'язково відбувається в серці кожного новонаверненого християнина, ця зміна не виявляється миттєво у всій повноті. Вона розкривається поступово, з плином часу, і в земному житті ніколи не досягає досконалості. Однак усвідомлення цієї внутрішньої боротьби з гріхом ніяк не може бути виправданням для гріховної поведінки. Навпаки, нам завжди необхідно пам'ятати про те, що ми святі, покликані до відокремлення для відокремленого для Бога життя. Отже, Павло, починаючи своє перше послання до церкви в Коринтяні, звертається до коринтян як до освячених, відокремлених Богом у Христі Ісусі, покликаних святими. А врешті частини листа рішуче переконує їх чинити так, як личить святим. У повному сенсі суть цього послання Павла можна узагальнити в такому ствердженні: ви святі, так поводьтесь, як святі. Іноді цю думку висловлюють більш лаконічно: будьте тими, хто ви є. Іншими словами, поводьтеся відповідно до своєї внутрішньої сутності. Таким чином, слова «святий» фактично описує наш новий стан людей, відокремлених для Бога, але водночас воно і містить у собі ідею відповідальності за те, щоб жити як святі день у день. Коли близько 50 років тому я служив в МВС США, у нас існував такий вираз, як поведінка належна офіцеру. Він охоплював увесь діапазон проступків, від незначних, що закінчились доганою, до серйозних, що ведуть до трибуналу. Однак цей вираз не просто описував непридатну поведінку, він говорив про несумісність такої поведінки з таким, що очікується від армійського офіцера. Людина, про яку говорили подібне, не жила відповідно до свого обов'язку і поводиться як справжній офіцер. Мабуть, ми цілком могли б застосувати аналогічний вислів і до вірян. Поведінка неналежна святому. Такі слова відразу смиряють, чи не так? Пліткуючи, дратуючись або гніваючись, ми можемо нагадати собі про те, що така поведінка не личить святим. Якщо і не тією самою мірою, то в принципі ми чинимо як коринтяни. Наше життя суперечить нашому покликанню. Якщо і не тією самою мірою, то в принципі ми чинимо як коринтяни. Наше життя суперечить нашому покликанню. Біблія пропонує слово, яке описує поведінку, що не личить святим, і це слово «гріх». Так само, як фраза «поведінка неналежна офіцеру». Воно охоплює великий діапазон поступків – від пліток до перелюбу, від дратівливості до вбивства. Зрозуміло, існують різні ступені тяжкості гріха. Однак, зрештою, гріх, він завжди гріх. Це поведінка неналежна святим. Утім, одна з наших проблем полягає в тому, що ми, по-перше, не вважаємо себе святими з відповідною до нашого нового стану відповідальністю жити, як святі. А по-друге, не сприймаємо справи на кшталт пліток чи дратівливості як гріх. Для нас гріх – це те, чим займаються люди за межами наших християнських громад. Ми з легкістю розпізнаємо його в аморальній або неетичній поведінці оточуючого суспільства, проте часто не здатні побачити його в тому, що я називаю допустимими гріхами святих.
По суті ж, ми і як навколишнє суспільство живемо, заперечуючи свій гріх. Так давайте ж поговоримо про гріх і про те, як часто ми заперечуємо його існування в нашому житті.